В Грушинському будинку культури у новому опалювальному сезоні працюватиме інноваційна система комплексного опалення. Її встановлення стало можливим завдяки співпраці з польськими партнерами, та вона є пілотним проектом.
Співпраці з Республікою Польща, Міністерство закордонних справ Республіки Польща, UNDP і Польська фундація співробітництва. Вони запропонували нам ще до війни участь в цьому проєкті, тобто зробити інноваційну систему комплексного опалення, що складається з трьох компонентів. Існуючий зараз вже твердопаливний котел, плюс такий тепловий насос системи там повітря-вода і додатково ще камін з можливістю також підігріву контура теплоносія.
Тепловий насос забирає на себе частину цих функцій, підтримує мінімальну температуру носія, щоб система не замерзла та щоб максимально ефективно згладити температурне коливання. Наприкінці минулого сезону систему почали монтувати.
Польські наші друзі, попри війну, сказали, так, ми працюємо далі і завершимо проєкт. Ми його завершили, змонтували. Зараз вже запустили в новий опалювальний сезон і будемо спостерігати за функціонуванням цього проєкту далі. Він буде більш зручний, більш, сподіваємось, буде більш економний і точно буде виконувати функції з меншою участю людини, тобто на напівавтоматичному режимі.
Сучасна система опалення зараз працює в тестовому режимі. Раніше працювала система опалення на брикетах.
До дров'яного котла додати тепловий насос. Що з собою б це дало? Тепловий насос, це сучасна система опалення. Крім того, що вона дає економію нам по дровам, дає економію нам по обслуговуванню, а ще до мінус 5 градусів вона гріє приміщення. Тобі ж, коли от починається осінній період, коли розпочинаються дощі, у приміщення зразу робиться сиро, холодно, цим насосом можна проводити опалення. Отак воно і сталося, що ми почали встановлювати цю систему опалення, поставили її і запустили в цьому році. Переробили трошки під цю систему, вже під нову гребінку переробили, тобто усучаснили її. І зараз краще даже працює, чим раніше працювала система опалення, навіть ця, що в нас на брикетах якби йде. Так що будемо з теплом.